Шановні користувачі, у вебсервісі СОТА ви можете створити, підписати та зареєструвати податкову накладну в Є Р П Н. Для створення увійдіть в розділ «Первинні документи», Реєстр первинних документів. На панелі інструментів натисніть «Додати. Податкова накладна». Заповніть необхідні поля документу. Після заповнення документу перевірте його на наявність помилок. Підпишіть його та відправте на реєстрацію, використовуючи відповідні кнопки. У відповідь через деякий час ви отримаєте повідомлення про успішну доставку та квитанцію номер один з результатом реєстрації.